Починаємо пробне тестування. Запустіть мені ен ем те з біології, демо-варіант за двадцять четвертий рік.
Вчитель біології Євгеній Виноградов каже, сьогодні його учні перевіряють свої знання за тестами минулого року. Це один з етапів підготовки до ен ем те. Одинадцятикласниця Майя Кошолап говорить, такі тренування допомагають звикнути до формату іспиту.
Найкраща підготовка, напевно, це проходити версії за минулі роки, проходити схожі на ен ем те, бо слова, всі завдання, вони повторюються. Якщо ти напрацьовуєш е, і запам'ятовуєш це все, то потім воно дуже легко пишеться.
До тестування готуються з вчителями у школі та з репетиторами. За їхніми порадами обирала й матеріали. Говорить, інформації, яка є у відкритому доступі, їй достатньо для підготовки.
Я просто впевнена, що є дуже багато матеріалів безкоштовно. Звичайно, заманюють тим, що там якесь унікальне представлення цих матеріалів, інформація нова, але вона повсюду однакова. Головне просто знайти варіант, як ти хочеш його вчити.
Так вважає і її однокласниця Софія Руденко. Дівчина розповідає, головне – не втрапити до рук шахраїв. Пропозиції офіційні завдання до ен ем те або пробне тестування її насторожують, бо всі необхідні тести є у відкритому доступі в інтернеті.
Шукаю, щоб перевірені були, перевірені були джерела, щоб все було в доступі і все було безплатно.
Вчитель біології Євгеній Виноградов говорить, до тестування готує учнів за програмою Українського центру оцінювання якості освіти. На його сайті можна знайти як завдання минулих років, так і платформи для навчання. За ними радить вчитися і своїм учням.
Перш за все, це центр, Український центр оцінювання якості освіти, там доступні матеріали. І бути уважним до рекламних оголошень, якщо там пропонують якусь особливу якісну програму, яка надто сильно відрізняється від решти, бо є чимось унікальним, хай будуть уважними. Офіційні програми від держави, вони повністю забезпечують підготовку до ен ем те.
Вчителька математики Лілія Гасай розповідає, аби учні звикли до атмосфери тестування, в школі проводять безоплатні пробні іспити.
Коли ми зробили, ну, реально таке пробне ен ем те, там, де використали е, сайт, який треба було і відмічати самому, і ставити результати, і виявилося, що це велика проблема, бо частина дітей забулися, там галочку чи там хрестик не туди поставили. Дуже потрібно оце пробне тестування. На жаль, його в цьому році не буде, офіційного пробного тестування, тому пробуємо в школі своїми силами, щоб все вийшло.
Підготуватися до тестування учні можуть і на платформі Всеукраїнської школи онлайн, розповідає методистка лабораторії Центру зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Наталія Лобенко. Проходження онлайн-завдань тут схоже на тестування під час складання ен ем те.
Це той універсальний сайт, де кожен учасник національного мультипредметного тесту зможе потренуватися. Учні можуть обирати, на яке питання вони будуть відповідати зараз, на яке потім. Тобто вони, воно схоже, онлайн-середовище схоже на те, з яким учні будуть мати справу під час складання національного мультипредметного тесту.
Аби пройти тестування на сайті, достатньо реєстрації, а вся необхідна інформація є у відкритому доступі, додає пані Наталія.
Ми радимо не піддаватися шахраям, не заходити на ті сайти, які потребують якоїсь певної оплати, а просто користуватися офіційними джерелами інформації.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.